Продовження канадського серіалу. Заселили в новий готель. Зараз покажу його і розкажу, чому сюди заселили. Дивіться, такий маленький обзорчик. Тут у нас барна стієчка маленька. Це ванна так виглядає. Рушнички є. Оце так, така ванна. До речі, ці лейки, я так подів у них всюду. І це я ще не звик до них. Тобто тут немає шлангу. Хто питав, що з собою брати, то беріть з собою шланг. Або хто ще не виїхав в Європу, передайте шланг, бо я не звик. Вона, коротше, на місці стоїть, розумієте, в чому проблема? І ти не можеш отак помитися всюди. Беріть з собою, крім перехідників, ще шланги, потім, щоб у себе десь в квартирі прикріпити. Є такий фен. До речі, от фени не беріть, не беріть фен, не беріть плойку. Проблема не тільки в розетці, бачите, яка тут розетка. Тобто, якщо ви купите перехідник отакий, то вона не буде працювати. Фен не буде працювати, бо він розрахований на двісті двадцять. Також не буде працювати мікрохвильова піч, не буде холодильник працювати, не буде телевізор, чайники. Не беріть це все з собою. Вони тут не будуть працювати. Якщо ви купите перехідник, буде працювати тільки телефон і ноутбук. Краще візьміть з собою такі шланги, вони вам пригодяться. Тут такий номер, він на дві людини, але я буду сам жити. Телевізор, є стіл, крісло, кліматизація, ну і вид з вікна. Ось такий. Подобається вам? Такий номер. Напишіть, який вам сподобався більше, той чи цей. Чому нас переселили? Дивіться. Я в готелі познайомився з хлопцем, який сам приїхав. Тобто ми познайомилися навіть не в готелі, ми познайомилися в черзі, коли робили сі номер на наступний день, коли приїхала. А потім оказалось, що ми приїхали з різницею в годину і живемо в одному готелі. І далі вже ми все робили самі, ну, разом. І коли знімали квартиру, квартира тут коштує тисячу доларів двохкімнатна, то ми теж її зняли на двох. Тобто дві кімнати, кожен по п'ятсот платить, він теж сам приїхав, я сам приїхав. Тобто в готелях знайомтеся з новоприїхавшими і домовляйтеся. Це буде дешевше, якщо ви там, наприклад, самі. І наша квартира знаходиться отам через дорогу, сто метрів звідси. І як це далі відбувається? Координатор з вами зв'язується, ви живете два-три тижні і з вами зв'язуються, питають, на якому ви етапі. Загалом можна жити сорок п'ять днів. Програма розрахована на сорок п'ять днів. До речі, такого ніхто взагалі не робить. Це тільки тут, якщо ви приїдете в Winnipeg. Тобто це підтримка тільки в цій провінції. сорок п'ять днів можна жити і безкоштовне харчування. І дивіться, вони спитають, на якому ви етапі. Ви кажете, ви там зробили документи, тобто перші кроки ви вже закінчили.
І тоді координатор нас питає, ну ми казали, ми вже знайшли квартиру, тільки що в більшості випадків всі квартири ти заселяєшся з першого числа. І кажу, нам треба десь ще жити до першого. Вона знайшла готель в цьому районі і переселила нас сюди, щоб ми тут якби освоїлись. Ну, там шукали де школи, магазини, кому що потрібно. Тобто не просто нас сюди перекинули, а поближче до нашої квартири. І сюди з аеропорту на початку не заселяють, бо це дуже далеко, двадцять п'ять хвилин їхати. Тобто сервіс такий. Ми вже знайшли квартиру, тобто вже ми не будемо робити документи, щоб ми не займали місця інших людей. Нас звідси якби витягують, переселяють сюди, не виганяють на вулицю, дають безкоштовний проїзд. Тобто дали, я подивився на Uber, двадцять п'ять баксів сюди коштує приїхати. Нас безкоштовно сюди привезли. І, і далі, якби, поки ти не, не виселишся. Коротше, програма розрахована на сорок п'ять днів, але в більшості випадків, ну от я, якби я розраховував на чотирнадцять днів, але в більшості випадків будете жити місяць, бо заїхати треба, ну, ваша квартира звільниться першого числа тільки, ну, в більшості випадків. В принципі, ось і все. В наступному відео розкажу, напевно, відповіді на питання, бо всі питають, як там, чи треба їхати, чи ні. Ну, коротше, побачимось в наступному відео.